Юра Гетьманець. Сподіваюсь, я звідси виб'юсь, я ще й досі не здаюсь. О Боже, як же я довго поневіряюсь. Сподіваюсь, я колись виб'юсь. Я свого доб'юсь, тому що я люблю те, чим займаюсь. Сподіваюсь, я звідси виб'юсь. Я ще й досі не здаюсь. О Боже, як же я довго поневіряюсь. Сподіваюсь, колись виб'юсь. Я свого доб'юсь, тому що я люблю те, чим займаюсь. Коли ти самотній, коли ти бідний, нікому не потрібний та нікому не зрозумілий. Я повинен бути сильним, я повинен бути наполегливим, в своєму виборі впевненим, за своє боротись готовим. Я краще здохну, ніж свій шлях покину, я за творчість лину, я свій талант розвину, я вже так живу, що всіх ненавиджу, себе до того доводжу, що себе ще більше ненавиджу. Як позбутися тривоги, де шукати допомоги, чи варто розбивати пороги, чи достатньо лише перемоги. Треба себе перебороти, треба набирати обороти, своє життя змінювати, свої пісні записувати. Коли з пекельного кола я нарешті вирвусь, коли з цього лайна нарешті виберусь. Можливо, як риба об лід б'юсь, але я все одно свого доб'юсь. Сподіваюсь, з пекла виберусь, я ще й досі не здаюсь. О Боже, як же я довго поневіряюсь. Сподіваюсь, я з пекла вирвусь. Вірю, я свого доб'юсь, тому що я люблю те, чим займаюсь. Коли з пекельного кола я врешті-решт вирвусь, коли я вирвусь з цього пекельного кола, га?